Усім привіт, з вами Gamer Asuha. І сьогодні проходимо гру під назвою Hello Neighbor. Якщо перевести на нашу мову цю назву, то буде Привіт, сусід. Це гра Stealth Horror, у якій нам потрібно е, тихесенько пробратися у дім сусіда, а конкретніше у підвал сусіда, і дізнатися, що він там приховує. Це вже другий дубль, тому що чомусь, коли я перший раз проходив, в мене чомусь не записалося, тому нова гра. Але я трішки згадав, як проходити. Хоч я до цього вже і проходив, але з першого дубля згадав. Ну добре, зараз повинно вже записувати це відео, мабуть. Тут в нас біжить наш персонаж, бачимо. Така музичка прикольна. Він біжить там. І біжить. Так, ну добре. F P S стабільний, мене це радує. Добре, біжимо. І ось наш м'яч, ми його догнали, о, все добре. І... Бам. Що там таке, а? А? Хто кричить? Що там таке? Там сусід так відлітає. Забавно. Щоб його там <laughs> об стінку не розмазали. То він там відлетів так забавно. Так, і наш персонаж вирішив подивитися, що там таке. Сміливий хлопчик. Когось він запер у підвалі. І нам треба дізнатися, хто це. І сусід нас помічає. Окей. Ось ключ. І... У-у-у. Ось і початок першого акту. А, я забув сказати, гра розділена на три акти та фінал. У цьому відео буду проходити перші акти, якщо це відео збере, ну, достатньо багато лайків. Там, може, коментар можете написати, буде дуже приємно почитати ваші думки. Ось. І перше, що ми можемо зробити, це до... догнати наш м'яч. Наконец-то. Так, ось. А тепер нам треба додому сусіда.
Ось. А, і ще одне. Е, із-за того, що оці, ну, із-за фізики предметів ми можемо підлітати на мусорному баці та смітті. Дуже прикольно. Я коли перший дубль знімав, в мене так і не вийшло. Ну-ка. Ну, мене повертає, але не хоче підкидувати. Хм. А що я... Коли я до цього проходив ще колись, у мене усе працювало. Я не знаю, чому мене не підкидує. Добре. Ну, ну. Та ні, не добре. Я хочу. Я підлетіти хочу, come on. Та ну що в тебе, а? Та я підлетіти хочу. І. Ну, добре, може треба якось його. Якось пригнути на нього, я не знаю. Може якось. Ну, не знаю. Уа. А. Щось я завтикав. Про, про... Програла, програвається музика, означає, що сусід нас помітив. Ось він такий от. Ну добре, щось я е, відійшов від теми. Ми ж проходимо Hello Neighbor, а не ось якою херньою займає, займаємося. Так нам потрібен, ну, коробки або бак, ми сюди його ставимо, залазимо. І тепер можемо розбивати. Що там сусід телевізор дивиться? Сміється, ага. Так, ось тут ми отак от робимо. Ну, не знаю, чи треба ось це включати, але ось тут ми беремо такий маленький ключик від автомобіля. Він нам більше не потрібен. Можемо біжати сюди. Так. Тут ти на мене бикануть вирішив, да? Охренел, зараз я йому ключом в затилок. Все, давай. Давай, дядя. Ось тобі світло ще виключу. Не втикай. Так, ну. Дядя не зрозумів жарта. Добре. Давай. Ну, давай ще отак от зробимо, щоб прям. О, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Але сусід не може йти на нашу територію ось цю от. А, ну і ми можемо зайти додому, так. Можемо подивитися, що в нас тут є. Ось у нас тут домівка така наша. І у сусіда там теж. Хоча у сусіда дом більший. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та як він? Біжимо, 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 біжимо.
Та. Тихо. Він нас не помітив. А тут за допомогою цього магніта нам треба примагнітити. Ні, не це. Ось це. Так. Запригуємо. Тихо, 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 тихо. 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 Не треба. Не треба. Не треба. Що він там бубнить вже? Але не треба. Не треба. Ти. Ну окей, ми сміли... Сміливі. Біжимо, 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 біжимо. Давай, гуль. Він на вулиці був. Коли ти вже встиг, а? Так, добре. Тут ми від... відкриваємо ось це і... Давай, давай. О, наверх сюди. Ну-ка, він може за нами? Може? А, він нас не бачить. Відірвалися від нього. Добре. Так, тоді... Ще е, можемо, ще забув сказати, можемо отак от заблокувати двері. А як він туди потрапив? А, а, не, він знизу. Він знизу. Бо така віньєтка, вона означає, що сусід близько. Страх, скажімо так. Отут ще важливо оцей жовтий рубільник не переключати. То відкриємо про- прохід для сусіда. А це не дуже добре. А, і ще одна прикольна штучка, я її не заюзав. Але до катсцени, ну, до початку першого акту можна тут попасти в Unreal Engine Missing Script. І якщо захочете, я вам покажу, що це. Але поки ми проходимо основну часть гри. Так, де сусід? Не знаю, де він, але у нього лється вода. Ну добре, ми у підвал біжимо. Не будемо зволікати. Так, а ось і підвал. Так, я з першого дубля зрозумів, що мені понад... понадобиться ось це, і там ще телевізор забрати. І ще стул. Так що, мабуть, це і непогано, що це вже другий дубль. Так, тут ми робимо так. Тут я не бачу сенсу вимикати світло. Тут така музичка ще страшна. Тут нічого немає. А, що ж коробка є. Заберемо її теж. Так, тут е, у нас нічого немає. Манікен, який повинен був мене налякати, але не цього разу. І тут ми біжимо далі.
Тут ми відкриваємо двері. Тут ми ї-, тут двері відкроється, коли ми тут генератор активуємо. Щоб його активувати, треба буде перелізти через забор. Зараз ми це зробимо. Ще тут сусід може хо-, ходити, але він тут почне ходити через деякий час. Не прямо зараз, так що в нас є трішки часу. Щоб, щоб поставити ці коробки. Так. Я не знаю, зможу я тут забратися. Це якась пізанська башня, башня вже зараз впаде. Та ну давай! Ти не кажи, що тут ще трішки треба. О! Ім, імбово. О, все. Ну, кстати, швидко. Швидко все це зробив. І зараз ми біжимо. У, я своєї ж тіні налякався. Ми граємо за маленького хлопчика. Ну, зрозуміло. Так, і тепер ми біжимо ще глиб подвалу. І що у нас тут? Сусід, який зараз буде біг-, бігти за нами. А-а-а. Біжимо, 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 біжимо. Що він там біжить? А-а-а! Ну і тут тупік. Нє. Ну і все, нас поймав. Ну, і все. Це був кінець першого акту. Тепер другий акт, де... Ну, другий акт. Так, це другий акт. Ось я буду знімати проходження другого акту. Як я вже це казав, якщо під цим відео збереться достатньо переглядів і лайків. Ви ще можете написати коментар. Буде цікаво почитати, що ви думаєте. Також буду у цьому проходженні заробляти досягнення, забув ще сказати. Ось. Вже, надіюсь, цей другий дубль запишеться. О, хто там ходить? Е? А, це... Зараз нас від... відкриють, о. Опа, нас відкрили. Ну і тут вже... Ну-ка, мені ще цікаво ще одне. Чи можемо... Ні, ми тут не можемо пройти. А в мобільній версії можемо. Цікаво. А що, що з нашим одягом? Ну, добре. Ну, ми тут будемо вибиратися. І буде початок другого акту. Ота, о, ось там.
Але це вже буде в другій серії. А усім дякую за перегляд. Ще раз ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був Gamer Asuha і всім, всім до побачення. До наступного відео, скажімо так. <laughs>